Цю інформацію розмістила у Фейсбук тридцята окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького. Рембат бригади дає друге життя зброї та техніці. Про військовослужбовців ремонтно-відновлювальних батальйонів розповідають мало, бо їхня робота не показна, а буденна. Але при цьому вона надзвичайно важлива. Адже бойові підрозділи не зможуть повноцінно виконувати завдання на фронті, якщо не буде якісного відновлення їхнього озброєння та техніки. В рембаті бригади таку пряму залежність розуміють. Тому підрозділ працює, в прямому сенсі, не покладаючи рук. Тобто, за необхідності, цілодобово. Причому нині там дають друге життя не лише рідній бригадній техніці, а й трофейній. Є, наприклад, Т тридцять чотири. Але це не танк часів Другої світової, а російський БТР, який отримав таке прізвисько від окупантів. Про це свідчать написи. Але наші ремонтники обіцяють, що після ремонту цю недолугу творчість зафарбують. А сама бойова машина буде, як нова, і добряче битиме своїх колишніх власників. У подальших публікаціях бригада буде ближче знайомити вас із майстрами, які творять дива на своєму, так би мовити, буденному фронті. А поки до вашої уваги показовий фоторепортаж без коментарів.